Українські топ-політики в лабетах недуги. Коронавірус дістався президентської будівлі на Банковій. Напередодні стало відомо, в голови держави Володимира Зеленського ковід. Занедужав і голова президентського офісу Андрій Єрмак. Нині політики обидва в лікарні Феофанія на ізоляції. Поки що перебіг хвороби легкий, звітує речниця Юлія Мендель. У нього підвищена температура. Щоб очільник держави тримав руку на пульсі її життя, у палаті облаштували спецзв'язок.
Почуваюся я досить добре. Дякую. До речі, думаю, велика заслуга – це саме ваша підтримка, ваші теплі слова, побажання швидкого одужання. Я дякую за це кожному з вас. Третій день я перебуваю на самоізоляції, але не ізолювався від роботи, виконую свої обов'язки. Всі органи влади, вважаю, працюють в нормальному режимі і всі ці дні, а в онлайні у мене проходять наради, важливі переговори, дзвінки, робота.
У Єрмака теж окрема палата, проте без спеціальних функцій. Президент і глава офісу дотримуються стандартного графіка роботи. Єдине обмеження – ізоляція. Навіть між собою спілкуються телефоном.
Було проведено дуже багато нарад, зокрема із прем'єр-міністром, із міністрами, з різними відомствами, із працівниками офісу, із депутатами. І навіть у вівторок ввечері був звідти уже дзвінок на міжнародній арені. Це був дзвінок до пані Ангели Меркель.
І в Кабміні теж є недужі на ковід. Віце-прем'єр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков отримав позитивний результат П Л Р-тесту. Нині перебуває на самоізоляції, почувається добре, має підвищену температуру і тримається оптимістично, про що повідомив у Фейсбуці. На лікарняному і міністр фінансів Сергій Марченко обов'язки виконує дистанційно. На віддалену роботу перейшов і голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Каже, почувається нормально і перебуває на ізоляції. Підтвердився ковід нині і в заступника голови парламенту. Руслан Стефанчук написав у соцмережі, попри те, що носив маску, не вберігся і змушений ізолюватися. Відтак, пленарні засідання із наступного тижня доведеться, вочевидь, вести заступниці голови Верховної Ради Олені Кондратюк. Принаймні так передбачає регламент. Загалом же за час пандемії на коронавірус перехворів кожен шостий депутат у Раді. Юлія Левицька, Євген Назаренко, Максим Кондратенко. Новини сьогодні. Україна двадцять чотири.